Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. В таку мить хочеться сказати: зупинись, зупинись, оця хвилинка, зупинись. Тому що наскільки спокійно, наскільки красиво, настільки велично. Алілуя, слава Богу, сонце встає, новий день розпочинається. І дуже добре, що ми в своєї хвалі, в своїх молитвах, своїми вустами кажемо: слава тобі, Господи, поклоніння лише тобі, велич лише тобі, тому що ти, створивши небо і землю, ти достойний, ти достойний прийняти усю славу, усю честь, алілуя, слава Богу. І як Давид говорив, що зранку я шукав, зранку я шукав Господа, алілуя, саме чудове, саме чудовий час зранку, зранку, коли прокинувся, коли ще отам не наробив діл, коли ще такий чистенький, чистенький, приїжджаєш на море і милуєшся отією величчю. Хтось скаже, в мене моря немає. Ну, то вийдіть на вулицю, вийдіть на балкон і подивіться на небо. Воно кругом одне й те саме, тому що це небо. Коли буде йти Ісус, то всі побачать Його і в Америці, і в Канаді, і в Україні, і в Африці. Кругом побачать Його велич, Його могутність. Слава Богу, слава Богу, повіки слава. Коли я завернула йти вже на своє улюблене місце, я побачила людину, яка йшла по воді, і посміхнулася. Я розумію, що зараз дуже мілко, але хто ж не знає, той може подивитися і сказати: ого, людина ходить по воді, бо він так далеченько пішов у одязі, але нічого страшного, він, я йшла, а він уже повертався назад. Але коли він ішов туди, у мене так підбадьорився дух, Господь нагадав: я сильний, моє ім'я має силу. Алілуя! Він нагадав, коли він ішов по воді. Він нагадав, що і Петро, який сумнівався, Ісус це чи ні, сказав: якщо це ти, давай і я піду по воді. І що Господь сказав? Іди, іди, іди. І в цих прикладах ми знову і знову укріплюємося в тому, що наш Господь всемогутній, що нас, наш Господь за нас, тоді хто проти нас? Алілуя! Тоді той, хто проти нас, він не встоїть, не встоїть в своїх злодіяннях. Нам потрібно укріплюватися в істині. І хоч цей світ і події Сьогодення нам диктують зовсім інші правила, що ховайтеся, бійтеся, кінець. Ні-ні-ні. Ми будемо свою надію покладати на Господа. Навіть коли страшно, ми будемо йти до Нього і казати: ти отим живильним каменем станеш перед гострою косою, тому що я твоє дитя, тому що ти піклуєшся про мене, тому що ти хочеш мені добра, і ти збережеш мене. Алілуя, слава Богу! А ще нам усім дарована вічність, тому усяке зло Бог перетворить у добро. Алілуя! Івана чотирнадцять один. Ми вже скоро вивчимо на пам'ять цей вірш, хто не знає, бо я його читаю часто. Нехай не тривожиться вам серце, віруйте в Бога і в мене віруйте. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Впаде вся зброя, що є проти мене, зникне морок, темрява піде. Бог, якому я служу, перемагає, мій Бог мене не підведе, мій Бог мене не підведе. Ми переможем, Господи, ми переможем, Господи, бо ця битва належить Тобі. Ми переможемо, Господи, ми переможемо, Господи, бо ця битва належить Тобі. Могутня сила в імені Ісуса, і у двобої виграє Творець. З велетнем зійду сміливо в битві, знаю битві цієї кінець, знаю битви цієї кінець. Ми переможемо, Господи, ми переможемо, Господи, бо ця битва належить Тобі. Ми переможемо, Господи, ми переможемо, Господи, бо ця битва належить Тобі. Візьми темні задуми ворогів і зміни на добро, зміни на добро. Візьми усе зло моїх ворогів і зміни на добро, зміни на добро. Візьми темні задуми ворогів і зміни на добро, зміни на добро. Візьми усе зло моїх ворогів і зміни на добро, зміни на добро.
Ми переможемо, Господи, ми переможемо, Господи, бо цю битву, бо ця битва належить Тобі. Ми переможемо, Господи, ми переможемо, Господи, бо ця битва належить Тобі, а Ти переможець. Амінь. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! І хай ця пісня підкріплює нас, і хай ці прості слова, що ми переможемо, Господи, бо ми знаємо цієї битві кінець. І хтось скаже, хто знає, який? А ви читали колись казки? І ви хтось скаже, та це ж казки, а в казках завжди добро перемагає зло. А ви читали Біблію? І в кінці записано: Амінь, все буде добре, все буде добре. І ця війна скінчиться, і на наших полях заколоситься пшениця, і зійде ясна зоря. Алілуя, слава Богу! Перемога буде належати Господові, перемога буде належати лише Йому. Ми на нього покладаємо надію, ми на нього покладаємо надію, ми до нього волаємо. А Господнє Слово, яке живе і діюче, воно каже, що хто покладає надію на Господа, засоромленим не буде. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Ісая. Ісая п'ятдесят чотири десять. Знову і знову це вірш для нашого укріплення. Гори зрушаться і узгір'я захитаються, але ніколи не забракне щодо тебе мого милосердя, і не буде порушений заповіт мого миру, каже милостивий до тебе Господь. О, нещасна, кидана бурею, безутішна, ось я кладу твої основи на міцному камені, від підвалини твоїх стін будуть із сапфіру, зроблю зубці твоїх стін із рубінів, і твої брами із дорогоцінного каміння карбункулу. Навіть вся твоя огорожа буде з відбірного дорогого каміння. Твоїх дітей буде навчати Господь, і великий мир пануватиме серед твоїх нащадків. Ти міцно утвердишся в праведності, будеш далекою від утиску і не боятимешся, оскільки страх навіть не наближиться до тебе. Якщо хтось і нападе на тебе, то це буде не від мене. Почуйте усі, каже Господь, це зло не від мене. Я не прагну навчати так своїх дітей. Я милостивий Господь, милостивий. Алілуя, слава Богу.
Якщо хтось і нападе на тебе, то це буде не від мене. І хто виступить проти тебе, впаде, впаде перед тобою, впаде. Йому участь уже уготована. Падіння. Я знаю, чим закінчиться ця війна. Падінням отого кровожерливого, падінням. Нам потрібно в це повірити, нам потрібно це побачити. І тоді ми по... і цим своїм віруванням ми наближимо перемогу, ми наблизимо отой славетний день. Алілуя, слава Богу! Адже це я. Адже це я створив коваля, який розміхує жирюче вугілля та виковує знаряддя твого ремесла. Я ж створив і руйнівника для знищення. Жодна зброя, викована проти тебе, не буде успішною, і будь-якого язика, що виступатиме проти тебе на суді, ти засудиш. Така спадщина Господніх слуг і їхнє виправдання від мене, говорить Господь. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! О, ви спраглі, ідіть до води, і навіть ті, котрі не мають грошей, ідіть, купуйте, їжте, ї, і, ідіть, купуйте без грошей і без оплати за вино і молоко. Навіщо витрачати гроші на те, що не є хлібом, і вашу працю на те, що не насичує? Послухайте мене, споживайте лише те, що для добра, і насолоджуйтесь ситими стравами. Нахиліть ваше вухо, підніміться до мене і послухайте, і ваша душа оживе, і ваша душа оживе. Навіщо напічкувати себе новинами, які нічого ситного вам не приносять? Насолоджуйтесь Господом, Словом Його, могутністю Його, і оживе ваша душа. І я укладу з ними вічний заповіт заради незмінної вірності, виявленої для Давида. Шостий вірш. Шукайте Господа, поки можна його знайти. Волайте до нього, поки він близько. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Це наш Господь. Е, зараз <clears throat> е, перша, перша книга Хронік, шістнадцятий вірш, шістнадцятий розділ. Перша Хронік шістнадцять вісім. Прославте Господа, покликайте Його ім'я, сповіщайте між народами про Його вчинки, співайте Йому, грайте Йому, розповідайте про всі Його дивовижні діяння, хваліть Його, хваліться Його святим іменем, яке має велику силу. Завжди шукайте Його присутності, згадуйте про Його дивовижні діла які Він учинив, його ознаки та присуди його уст, нащадки Ізраїля, його слуги, діти Якова, його обранці. Він Господь, наш Господь, для всієї землі його закони. Алілуя, слава Богу! двадцять третій. Співайте Господові вся земле, щодня співайте про його спасіння, розповідайте між народами про його славу серед усіх племен, про його дивовижні діла, тому що Господь величний і гідний найвищої пошани, Він грізний понад усіх богів, адже всі боги народів – це ідоли, а Господь створив небеса. Перед ним слава і величність, і в його святині сила і радість. Племена народів, визнайте Господа, визнайте за Господом славу і могутність, визнайте за Господом славу Його імені, принесіть дари, приходьте до Нього та поклоніться Господу в славі Його величі. Нехай затремтить перед Ним уся земля, що Всесвіт стоїть твердо і не захитається. Нехай веселяться і радіє, нехай веселить, веселяться небеса і радіє земля. Нехай скажуть між народами: Господь царює, нехай вирує море і все його наповнює, нехай радіє поле і все, що на ньому, нехай веселиться перед Господом у лісові і лісові дерева, бо він гряде судити землю. Прославляйте Господа, адже Він добрий, і Його милосердя вічне. Та промовляйте, та промовляйте, та промовляйте. Спаси нас, Боже, від нашого, спаси нас, Боже, спас, Боже, нашого спасіння, і збери нас, визволи нас поміж народів, щоб ми могли оспівувати Твоє святе ім'я і пишатися, що можемо славити Тебе. Не нудитися, а пишатися. Господи, Ти дав нам таку привілегію славити Твоє ім'я. Господь, Ти дав нам таке чудове повеління славити Тебе. Алілуя, алілуя! Благословений Господь, Бог Ізраїлю, від віку і до віку. І хай весь народ скаже: Амінь! Хвала Господу! І хай весь народ скаже амінь! Хвала Господу! Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Повіки слава!
Хваліть всі, хваліть всі Бога небес, хваліть всі, хваліть всі Бога небес, хваліть усі, Він життя дає, хваліть, бо Він наш Творець. Хваліть всі, хваліть всі Бога небес, хваліть всі, хваліть всі Бога небес, хваліть усі, Він життя дає, хваліть, бо Він наш Творець. Алілуя, алілуя, Богу хвала, Богу хвала, алілуя, алілуя, Богу хвала, йому лиш хвала, навіки хвала. І хай весь народ скаже Амінь. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Ще є дуже чудова пісня, що пісня «Зброя то моя», пісня «Зброя то моя». І хай не лякається наше серце, і хай не страшиться. Нам Господь дав повеління. Віруйте, казав Ісус, віруйте в мене і в Бога віруйте. Віруйте в те, що сили Господньої не забракло, щоби нас спасти. Адже Він є Спаситель, це Його сутність, це Його сутність. Тому будемо покладатися на Господа, засоромленими не будемо. Будемо вірувати, вірувати в всемогутнього Господа і побачимо дивні Його діла, славні Його діла, переможні Його діла. Алілуя! Слава, слава, повіки слава, повіки слава! Сьогодні весняний чудовий день. Сьогодні такий прекрасний день, ніжний, лагідний. І сьогодні е, багато хто вітає жінок. До речі, свої вітання я вже почала отримувати ще вчора, тому що вчора була п'ятниця, і сьогодні субота, і діти, учні, батьки вітали мене, директор школи вітав весь колектив. І знаєте, коли хтось скаже, що о, що це за свято, і там починає копати оті глибини, то я їм кажу стоп, стоп, стоп. І дуже згадую е, слова нашого пастора Коли його запитали вже багато років тому: пасторе, ось ходять зараз діти на Різдво, стукають і співають колядки. Що нам робити? Що нам робити? Пускати, не пускати, відкривати, не відкривати. Адже ж вони хочуть. І пастир запитав, а що вони хочуть? Хочуть грошей, хочуть солодощів. Про що вони співають? Про Ісуса. Тож, будьте вільними, відкрийте, послухайте, пригостіть дитину і будьте вільними. В цьому нічого немає поганого. Господь каже, хто може робити добро і не робить, тому гріх. Те ж саме тут. Якщо ви отримуєте кожного дня квіточки, чи якісь посмішки, чи слова подяки кожного дня, то вам цей день і не потрібний. Але є такі жінки, які ніколи ні, на протязі усього року нічого цього не відчували. То дайте їм можливість хоч в один день відчути себе жінкою і отримати отой подаруночок. Не забирайте ото дрібне, ото мале, яке вони можуть отримувати. Тому всіх жінок із святом. В Біблії дуже багато є чудових слів. І навіть те слово, яке сьогодні я читала на початку, на початку воно підбадьорює нас, нас, жінок. Адже слово, за, уже закрила закладочку, але адже слово було: о нещасна, кидана бурею, безутішна. І далі, і далі Господь каже, я утішаю тебе, я буду творити тебе з дорогоцінних каміннів. Тут написано до жінки, в жіночому роді. Хтось скаже, це до церкви, а церква теж жіночий рід. Церква, вона моя. Тож, дорогі сестрички, і святом вас весни. Не будемо углублюватися в ті коріння, будемо просто насолоджуватися, що прийшла весна, прийшло цвітіння, а ми разом з вами також квіточки, які прикрашають цей світ. І без нас, милі, милі сестрички, не було б у цьому світі життя. Адже ми всі з вами Єви, жінки, які дарують життя. І навіть ті, які, ну, не судилося вам народити дитину, Господь теж каже, я утішу тебе, я утішу тебе, неплідна, і назву тебе своєю, адже у тебе ще більше дітей, ніж у тої, які мають діти, має, ніж у тої, яка має дітей. Адже в тебе так є багато духовних дітей, яких ти плекаєш своїми молитвами і зрощуєш у мужів сильних, у мужів для Господа. Господь любить вас, дорогі сестрички, Він піклується про вас кожного дня. Він надихає вас творити добро. Алілуя! Тож, разом із Господом я благословляю вас бути сильними, бути ніжними, бути лагідними і водночас міцними. І хай допоможе нам Господь бути такими різними, але, але завжди Господніми, знаючи, що ми квіточки в Його саду, ми прикрашаємо цей світ. Амінь, амінь, амінь.